Привіт! Хочу зазняти для тебе таке цікаве відео по снаряженню. Яке хороше снаряження, а яке саме хуже снаряження. Е, у нас зараз п'ять героїв, і на кожного у нас по дві снаряги. Дивись. На короля. Кукла варвар саме гамняне. Його лучше не брати. Вообще. І вампірські уси теж саме погане, не советую брати. І середньо, по середньому уровню то це землетрясущі ботинки і перчатка гіганта. Ну, а саме топове на короля це фіал ярості і м'яч. Точно ж, точно саме краще. На квіну саме хуже кукла лучниця, середній уровень такий гігантська стріла, ледяна стріла і кукла целительниця. І саме краще це фіал невидимості і волшебне зеркало. Так. В принца поки що дві снаряги. В будущем, я думаю, трошки збільшиться. Але сама топова на ньому снаряга це сфера тьми. Дуже хороша. Советую качати. Так, на Вардена саме хуже буде кукла лавашар. І середній уровень може буде кристал жизни. А в основному саме краще то це кристал ярості. Ой. Кристал ярості, книга исцеления, огняний шар і, ну, і саме імбове книга вічності. Е, Це точно. На чемпіонку саме хуже, я думаю, що королівський кристал. Хоча його можна правильно використовувати, і він теж дасть свій результат, але ж але ж. Е, Середнячок може кукла всадник на кабані. Я думаю, десь так. Я бачив відео, не особо воно прям показувало такі топові результати. Ну і саме краще буде коп'є ракета, електроботинки і щит искателя. Оце вам і все. Я вам советую більше вибирати крутіші і топовіші снаряження, не брати говно. Ну, якщо ви вже доволі опитний і довго гуляєте, то ви можете навіть і таке взяти. Але я не советую. Беріть топове снаряження, качайте його до определенного уровня, питайтесь у мене, до якого все, і будете ламати любу базу, і вам буде вообще все рівно, хто де і що.
Е, можливо, у вас виникнуть якісь другі питання по снарягі, може, які комбінації краще, до якого уровня краще качать. Допустим, до двадцять сьомого не особо круто качать, хоча можна. Так що я вам, якщо у вас будуть питання якісь, звертайтесь до мене, я вам об'ясню, поможу, підскажу, що там треба по снаряженню або по руді, по фармі, я вам об'ясню, розкажу, і ви будете теж такими самими крутими і топовими ігроками. Рад вам все зазнять. Всім гарного дня!